Доброго дня, любі діти! Давайте привітаємо з вами гарними словами. Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, небо голубе! Доброго ранку всім! Я рада бачити вас усіх сьогодні. Діти, що ми робимо з вами в садочку? Ми граємось, вчимося, співаємо, малюємо, відпочиваємо. А хто знає, а хто ж працює в садочку? Вихователь, няня, музичний керівник, кухар. А як треба себе поводити в садочку, щоб всім було добре і весело, бути ввічливим, дружити, допомагати один одному? А зараз відгадайте загадки. У дворі будиночок, дітям він неначе світ. Багато друзів там, радісний щоденний рік. Що це таке? Дитячий садок. Завжди піклується, нас всьому навчає, разом з нами грається, книжку читає. Хто це така? Вихователь. Я у кухні господиня. Всі мене шанують, люблять. Смачний борщик, кашку, супчик завжди дітям я годую. Хто такий? Кухар. А зараз давайте з вами пограємо в дидактичну гру.
Дитячий садок який? Дружній. Дитячий садок який? Яскравий. Дитячий садок який? Веселий. Дитячий садок який? Навчальний. Дитячий садок який? Допитливий. Дитячий садок який? Квітучий. Дитячий садок який? Грайливий. Дитячий садок який? Співучий. Молодці, малята.
Молодці, дітки! Сьогодні ми з вами пригадали, що ж таке наш садочок. Він який гарний, затишний, також як весело в ньому. Давайте прощатися лагідними словами. До побачення, до побачення, любі друзі, до нової зустрічі!